У передмісті Києва в квартирі стався вибух і спалахнула пожежа. У Львові неповнолітній напав на жінку в громадському транспорті, а в Одесі чоловік збивав шахеди просто з балкону квартири. Про найрезонансніші новини просто зараз. У селі Новосілки в передмісті Києва в одній із квартир раптово вибухнув зарядний пристрій. У момент інциденту в помешканні перебувала родина з двома дітьми. Після вибуху в оселі спалахнула пожежа, а густий дим швидко заповнив під'їзд і перекрив людям шлях до виходу. Рятувальники оперативно відчинили заблоковані двері та вивели з будинку 62 мешканців. Двох дітей і їхнього батька медики доправили до лікарні з отруєнням продуктами горіння. У Києві викрили групу шахраїв, серед яких виявилися і правоохоронці. Вони намагалися продати квартиру померлої людини. Під час огляду місця події один із правоохоронців узяв із квартири документи на житло, передав їх колезі та його знайомому, і разом вони вирішили заробити на цьому. Перевіривши папери, спільники з'ясували, що у квартири немає законних спадкоємців, тож спробували оформити її на підставну особу і продати за 45 тисяч доларів. Працівники ДБР разом із Департаментом внутрішньої безпеки Нацполіції зупинили схему та затримали причетних. Двох правоохоронців звинувачують у шахрайстві в особливо великих розмірах і зараз вирішують питання про їхнє взяття під варту. Їм загрожує від 5 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У львівському трамваї неповнолітній хлопець напав на жінку. Інцидент стався ввечері. Постраждала одразу звернулася до поліції, а згодом сама оприлюднила відео і детально описала ситуацію в соцмережах. За її словами, у вагон зайшла компанія підлітків, які почали неадекватно поводитися, голосно лаялися й курили електронні сигарети. Пасажири зробили їм кілька зауважень, зокрема й сама дівчина з подругою, але це лише розвеселило компанію. Підлітки почали агресивно реагувати на будь-які слова, навіть намагалися відібрати телефон у чоловіка, який їх знімав. Коли конфлікт загострився, постраждала стала між подругою та найагресивнішим хлопцем і в ту ж мить отримала удар кулаком в око. Хлопець вдарив її кілька разів поспіль, і на третьому ударі вона впала. Після цього водій зупинив трамвай, і підлітки швидко втекли з салону, попри прохання не відчиняти двері. Поліція відкрила кримінальне провадження за умисне легке тілесне ушкодження. Підліткам загрожує штраф, громадські або виправні роботи. Слідчі продовжують розслідування.
Прикордонники разом із Нацполіцією викрили схему незаконного перетину кордону. Двоє чоловіків похилого віку шукали клієнтів через знайомих, давали інструкції, як сховатися, і переправляли людей у пасажирських потягах, що їхали з України до Польщі. Під час огляду одного з потягів прикордонники знайшли чоловіка, який заховався у ніші для зберігання ковдр. За таку подорож він мав заплатити 11 тисяч доларів. Обох організаторів схеми затримали та висунули їм підозри. Слідство триває. У Києві двоє чоловіків напали на 39-річного сусіда, бо той, за їхніми словами, голосно слухав музику. Чоловіка з численними травмами доправили до лікарні. Поліцію викликали мешканці будинку, які почули бійку в під'їзді. Правоохоронці встановили, що вночі двоє молодиків у стані алкогольного сп'яніння пішли розбиратися із сусідом через музику, яку, як їм здалося, було чути з його квартири. Суперечка швидко переросла в бійку, і чоловіки жорстоко побили сусіда. Затриманими виявилися 20-річний житель Чернігівської області, раніше судимий за крадіжку, та 25-річний уродженець Дніпропетровщини. Слідчі повідомили їм про підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, вчиненому групою осіб. Чоловікам загрожує до 10 років ув'язнення. Ну і наостанок, в Одесі чоловік вирішив долучитися до оборони міста і відкрив стрілянину по шахедах прямо із балкона квартири, сподіваючись їх таким чином збити. Про інцидент повідомляють місцеві ЗМІ.